Тут у 1942 році так була створена перша база Української повстанської армії. Так, чи могли б ви сказати декілька слів про цю локацію?
Щодо створення першої, то, в принципі, ну, тоді було воно повселюдно і повсякчасно по Волинській області, і одна з повстанських баз у пана Вовчаку.
Пане Андрію, можете нам сказати, а взагалі якою стравою харчувалися зазвичай упавці? І, можливо, ми спробуємо її приготувати?
Ну, страв насправді в них, очевидно, було незліченна кількість, адже це від картоплів до якихось вареників і тому подібне. Ну, основна, звичайно, була куліш. От, але полюбляли вони, звичайно, і дуже цікаву кухню. І я думаю, що одну з таких страв ми сьогодні спробуємо, або спробуємо принаймні зготувати. От, з кухні Волині і Полісся нашого. Тому я думаю, що слово вам. І очевидно, що упівці в свій час пробували ці страви.
Саме так ми сьогодні будемо готувати автентичну страву, яка цілком могла б бути на їхньому столі. І назва цієї страви – це мазурики по-волинськи.
Дуже цікаво. Назва зразу асоціацію просто аж пробиває наскрізь, адже засновник і ідеолог відтворення і відновлення Вовчака саме Мазурик Василь Васильович. Він розумів, що прізвище його незвичайне, і з його прізвищем пов'язані не лише страви поліські, адже він з Полісся.
Відчуваючи цю атмосферу, ми спробуємо відтворити цю страву. Ми проведемо свою своєрідну боротьбу, боротьбу за культуру і так далі, щоб наші глядачі теж знали, що це таке мазурик.
Ну що ж,
Це чудово, бо якраз для людей, які нас розчарують, у нас є приготовлені ямки з лопатами.
Олексію, це місце просто якоїсь неймовірної сили і духу, а ця піч – це просто знахідка. Вона не лише тримає тепло, а й підтримує якийсь особливий добробут в цій будівлі.
Атмосфера, погоджуюсь, тут просто неймовірна, але що може зробити ще краще?
І що?
Волинські мазурики з торговою маркою Чебатурочкою, селянською курочкою.
До кінця не встановлена автентика саме цієї страви, але нам дуже хочеться її приготувати саме тут.
Тож починаємо готувати.
До фаршу вбиваємо яйця та додаємо натертий сир.
Ніжний фарш, натертий сир, трішки чеснику. Я вже уявляю, які ці мазурки будуть соковиті.
І у нас все готово до фінального етапу. Ми беремо фарш, обвалюємо у вершковому маслі, потім в панірувальних сухарях, відправляємо на сковорідку і у піч.
Вони так апетитно виглядають, що вже хочеться скуштувати.
Тож давай відправляємо їх до печі.
Ну от ми взяли сучасний рецепт, приготували його в старовинній печі, і вийшла нова історія. Мабуть, це і є магія кулінарії.
Так, Олексію, я з тобою погоджуюсь, адже страва, приготована на такій локації, в таких автентичних умовах, передає певні нотки історії.
Ну що, давай куштувати, воно виглядає дуже апетитно.
Угу.
Угу. І от сьогодні ми знову переконалися, що українська кухня – це не лише про їжу, а й про історію, традиції і атмосферу, яку ми сьогодні куштували з чебатурочкою, селянською курочкою.
І пам'ятайте, без знань про минуле немає майбутнього. Смакуйте разом з нами, готуйте українське. Смачного!
Смачного!